Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю, що ви переживаєте Бога щодня в своєму житті. І ви скуштували, який Господь добрий. Ви сьогодні можете свідчити про Господню доброту. Амінь. Я сьогодні хочу поміркувати про речі, за які мало хто молиться в своєму житті, або за які, можливо, ми, як церква, дуже мало молимося. Першу річ, за яку мало хто молиться, це те, про що просив Соломон у Бога. Коли він війшов в служіння, в покликання, він молився і просив у Бога одну річ, одну річ, щоб Бог дав йому мудрість, щоб Бог дав йому розуміння, щоб Бог дав йому знання, як виходити, як виходити, як заходити перед Божим народом, щоб служити цьому народові і мати в цьому плід, мати в цьому успіх. Наскільки важливо сьогодні молитися про ці речі, коли ми комусь служимо, щоб ми мали мудрість. Щоб мудрість, яка приходить згори, від Бога, вона приходила і в наше життя. Амінь. Другу річ, яку я бачу, за неї молиться сьогодні Господь, і Він ревнує про те, щоб було багато робітників на Божій праці. Ми читаємо, Ісус говорить учням. Він говорить, що жнива великі, роботи багато. Люди, яким треба послужити во спасіння, їх мільярди, є чим займатися, є велика Божа праця. І він говорить, я гукаю людей в цю працю. Але цього недостатньо, треба сьогодні розуміти, що мало робітників, їх мало, і треба молитися, молитися про те, щоб Бог підіймав більше працівників, більше женців, більше робітників, більше служителів на Божу працю, на діло Боже, на працю в Божий виноградник. Тому нам треба молитися про те, щоб були люди, які будуть мати мудрість, які будуть працювати і служити во спасіння іншим людям. Про що молиться Давид? Давид говорить, я прошу одного у Господа, щоби жити мені в домі Господньому в усі дні життя мого.
щоби дивитися на красу Господню і щоранку молитися у храмі Його. Він молиться про те, щоб у нього були сильними відносини з Богом. Він молиться про те, щоб він перебував, він був вкорінений в Домі Божому. Ти сьогодні теж молись, щоб бути вкоріненому в покликанні і в церкві Божій. І ще він молиться про красу Господню. Для мене краса Господня, і це гарно, це не коли ліхтарики або якась машина, які, яка дим дає, або клавіші круті. Це непогано, але для мене сьогодні краса є що? Коли є покаяння людей. Покаяння людей, коли люди навертаються до Бога, коли люди каються. І ось заключення, робимо підсумок. Дай мені знання, розуміння і мудрість, щоби служити людям. Людей не вистачає, щоби хто би служив. Тому я закликаю нас молитися про це, що мало робітників, мало служителів. І в той же час треба служити так, щоб ми разом переживали красу Господню, коли каються люди. Амінь.